Вітаю з Моршина двадцять двадцять. Чому двадцять двадцять? Бо мав можливість тут дещо фільмувати. Під час цього залишились красиві відеофрагменти, центр, бювет. І вирішив зробити таке відео, щоб люди дивились і хто був в цьому місті-курорті, згадали про Моршин. Скажу таке, місто Моршин в Стрийському районі знаходиться Львівської області, на Прикарпатті. Це є один з найкращих і перспективних бальнеологічних курортів України. Місто розташоване на схилі Карпатського хребта, триста сорок метрів над рівнем моря. Від Львова воно знаходиться на відстані вісімдесят два кілометри, а від Івано-Франківська сто кілометрів. Відрізняється своєрідним ландшафтом та м'яким кліматом. Літо в Моршині не жарке, вологе, а осінь довга та тепла. Якраз у вересні я і був в цьому місці. Одним із визначних місць Моршина це є центральний бювет. Я частково зафільмував, піднявши дрон, показавши вулицю і навколишні будинки. Пасує сказати про першу згадку про Моршина. Вона датується другого січня тисяча чотириста вісімдесят другого року, де в судовому записі згадується, що село Моршин належить шляхтичу Юрію Нагваздану та входить до складу Польського королівства. Тоді це було невелике село, яке налічувало дванадцять дворів.
Бувши в цьому місті, я побачив багато людей, які тут відпочивають або проходять лікування. Славиться Моршин тим, що в ньому є декілька таких джерел, криниць, в яких дуже ультрачиста прісна вода. Ось така коротенька розповідь, коротеньке відео про місто Моршин. Всім дякую, до слідуючих зустрічей.